Ану, дівчата, давайте подивимося, чи є тут хто дома. Ану, хто дома є, впустіть до хати, будемо вітати вас. Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Накривайте столи
та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ставте паляниці
з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе
три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А що перший праздник,
то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А що другий праздник,
святого Василя, радуйся, ой, радуйся, Син Божий народився.
А що третій праздник?
Святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Дай нам, Боже, долю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Син Божий народився.
Нехай вітання наше лине до українського народу, до бабці, воїна, дитини, у кожну хату і господу. Мільйонний клич летить до Бога. Дай в новім році
перемогу!